Усім вітання, мої хороші. Сьогодні я приїхав до швагра з сестрою на той свій невеличкий городик, бо дуже стало мені, знаєте, так сумно. Мали справи деякі в селі і поїхали вчора. Я як подивився, знаєте, на те сумне подвір'я, занедбане практично за тих два місяці, то вирішив, чи сніг, чи дощ, що би не було. Сьогодні їду сюди на цей невеличкий город, на якому теж не був два місяці, щоб бодай би тут навести лад. Щоб бодай би тут навести лад. Ви, як пам'ятаєте, з однієї сторони в мене все е, готово, все зроблено. Е, сьогодні я таки хочу пообрізати е, дерева. Нас, попрошу, е, друга половина листопада і вже буквально за два дні передають такі конкретні вже морози. Тому хочу це сьогодні зробити. Е, яблуня, е, потім е, груша, черешня е, хочу обрізати. Тут, ви не повірите, в мене зійшов часник, хоча я його не садив. Ну, потім я вам то покажу. Зараз зроблю невеличкі оглядини і беруся до роботи, бо е, вроді дощу немає, але передають невеличкий дощик. Ну, знаєте, як то кажуть, кров з носа, сніг, дощ, град. Я сьогодні це зроблю, доведу до пуття і буду, як то кажуть, спокійний, з чистою совістю, що в мене все добре. Щоб ви зрозуміли фронт роботи, все потрібно повиривати, всі чорнобривці, всі бур'яни, що залишилися ось тут. А тут те саме. І таки сьогодні ось ці троянди я буду переносити вже туди. Тут, знаєте, може, якби не було морозів, то кріп був би ідеально молодий, красивий і, і чудовий. А так то, то ні. З того, що я вам говорив, е, часник. Дивіться, бачите, я е, минулого року посадив був невеличку грядку часника. Потім я його гарно викопав, я вам його показував. Е, два рядочки, навіть не два рядочки, так, три рядочки так квадратиком. У мене був якийсь такий часник, він, видно, був не озимий, а ранній, що він дуже швидко висох, і я потім все перекопував і визбирав практично по зубці. По одному, по дві, по два зубці я його викопував. Е, як виходить, ті, що залишилися в землі, просто проросли. Я, може, візьму потім агроволокно, бо він, знаєте, вже такий досить великий, ну, величезний часник вже виріс. От вам, може, так не видно, я вам ось так покажу, щоб ви зрозуміли. Дивіться. Я візьму, накрию агроволокном його, для того, щоб все ж таки він перезимував, а тоді весною перекопаю. Дерева вже пожовтіли, листя осипається, черешні майже осипалося. Відповідно, сьогодні їх пообрізаю. Тут в мене, ви знаєте, все чудово, все доглянуто. Тільки позрізаю сьогодні вже лілії.
І троянди ще раз вкорочу і пересажу. Вкорочу і пересажу. От, лаванду гарно постриг, петрушку пообрізав, знов гарно поросла. То, напевно, я е, тепер візьму і от той кінець зріжу, заберу собі в холодильник, бо хоча вона може бути навіть і під снігом гарно ще, знаєте, зберігатися. Ну, то діло таке. Не буду чекати, не буду зволікати. Хоча, ви знаєте, оці такі гарні, такі гарні. Може, я і навіть позриваю трошки квітів. Е, е, настурція, до речі, їстівна. Вона дуже часто використовується в ресторанних подачах страв. За рахунок того, що вона дуже красива, і ці квіти можна їсти. То, може, і візьму щось красиве придумаю. Хоча я і бачив, що оці от самі молоді листочки теж використовують в презентаціях в ресторанах. Не знаю, я не куштував, не пробував, то не знаю. А, ці, що повідцвітали, ось так, айстри. Ну, зараз я буду засипати, то я порозсипаю. Порозсипаю і нехай собі насіваються на другий рік самостійно. Схочуть, то не схочуть, а не схочуть, то не схочуть. Ну, то буде пізніше. Добре, йду я за рукавицями, беру тачку, тачку вже он приготував, поставив. І, як то кажуть, беремося до роботи. Бо, знаєте, вроді все гарно-гарно, а до діла, а, а воно не дуже. Просто коли, хоча айстра, яка, бачите, тут насіялася, та, що насілася раніше, то і проросла. Вже. Навіть не чекаючи. Тому це дуже добрий, як то кажуть, досвід для цих квітів. Менше балачок, бо чую, накрапає дощик, а робота не зроблена. Так що, мої хороші, беруся, бо тут є над чим попрацювати. Так здається, вроді нічого-нічого, а до діла, а багато є роботи. Тут зібрав таку купу чорнобривців. Це в мене буде матеріал для укриття троянд. І, власне, ось мої троянди. Ви знаєте, я сюди хочу пересадити ті всі з тої сторони, а в оцих чорнобривцях я так і розумію тепер чому. Бо я казав, що зараза не росте, погані сорти, погані сорти. Просто оці чорнобривці задушили. Оці спрейки, які по факту і так невеликі.
Тут бордюрні троянди і спрейки були. Вони їх просто, вони їх просто придушили. Через то вони не мали сили цвісти. А я нарікав, що тут погані троянди і тому треба їх всіх викидати. Е, тому я не знаю, як тепер правильно робити і, можливо, пересаджувати частину сюди, а частину може отой другий ряд отам робити. Зараз хай приходить господиня, будемо вирішувати. Я поки зачищаю цю всю територію. Е, десь в кінці літа я пообрізав на середину лілії, а тепер отак повністю їх пообрізаю і отак. Вже всі свої соки, всі свої добрива, вже всі свої соки, всі оті свої добрива віддали стебла в цибулини. Тому зараз я їх всі гарно позрізаю швиденько теж. Не буду я виривати. Дехто бере і ось так за паличку тяне, тяне, тяне і отак, знаєте, ломає і вириває. Це може пошкодити цибулину. Тому я так не практикую, а краще ось так під дно візьму і зріжу. Вся оця зелена маса оцього стебла, яка залишиться, оцей пеньочок, він за зиму перегниє, він не помішає цибулині. Тому о, отак. Зараз на кубку і на сміття піде. Отак. Бачите? Територія зачищається. Мені дуже багато писали, для чого ти літом обрізаєш іриси. Бачите, що зробилося? До осені вони знов наросли. Ось, набралися сили. І їх тепер знову ж таки треба ще обрізати. Але зараз буде легше, бо це молоде, що поросло, з ним легше працювати, ніж з отим старим би, що далі росло. Ну, ви зрозуміли. Наразі зачищаю лілії, тоді візьму теж ось так. Раз, трикутничком, два. Пообрізаю, сухе повибираю, щоб воно нам не підгнивало. Отак. Ось це сухе все пообираю. Ну, ви зрозуміли, правда? Тут не треба сто разів показувати, як треба обрізати. Отак. Ви тут все розумієте. Вам не треба показувати сто разів, як на зиму отаким от веєром і оце от все пообрізати, позабирати. Лиш лишити отакі от невеличкі ой, Отакі от. Ви тут це самі розумієте. Я вже вам показував, як оце треба. Зараз тут. Як оце от треба гарно все пообрізати таким веєром. І все, що посохло, чи планує вже ближчим часом, як отут, просто забрати. Так. Бур'янчик, все забираємо. От. От така от має бути картина всюди. Тому цим і займаюся. А, мої хороші, в мене вже дощ, тому мало показую, але накривний матеріал готовий. Тут я все навіть зачистив, заграбав, замів, там все пообрізав до кінця, як бачите, в мене тут вже сюди чики-чики. І я вже поруч з цими трояндами викопав нові ями, бачите? Так, по пів метра між кожною у відстань. Перепрошую, бо накрапає дощ, але мушу вам це показати. Ось ями, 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 ями. Бачите, ями, ями. І в мене вже пішов процес пересадки троянд. От, з цього ряду. Дуже, знаєте, вони за тих два роки вкорінилися. Ой, колючі зараз. От, коріння прийшлося мені трішки пообривати. Я думав їх, знаєте, перевалкою з великим комом землі пересадити. Але до діла прийшлося. Земля дуже волога, вона просто розсипається. Тому так, як хотілося, не виходить. Думаю, як ви кажете, садити поруч дві коліжанки, вони тако росли разом. О, і також, щоб росли разом. Це та люксор. Люксор така червона зверху і знизу білі листочки. А це версилія, така кремова. Я їх дуже люблю. От. І йду. Бачите, як то кажуть, вже чистота, порядок. Дощ. Он, на бруківку подивіться, бачите? Дощ вже накрапає, а я як сумасшедший бігаю, бо пересаджую троянди. Лілії не чіпаю. Лілії залишаю на тому місці, де вони були. З ними не буде проблем, навіть весною я їх зможу тоді перекопати. Ну, хіба якщо зараз викопається разом із трояндою, то прийдеться. Потім засиплю ці ями гора землі, потім засиплю, не проблема. Головне мені перекопати. А там побачимо. Мало бігаю з камерою, самі розумієте, погодні умови такі екстремальні, але це треба зробити. Тому, тому так, вже, як то кажуть, дощ не дощ, сніг не сніг. Я вам потім покажу вже останній фінальний результат. Дощ іде, але все одно ями копаю доволі великі, доволі глибокі. І все одно ой, Отак. Бодай би по п'ять. Отак. Бодай би по п'ять літрів води в кожну яму вливаю. Водичка в мене тепленька, не холодна, ну і не гаряча. Отак, там бігаю з водою, там бігаю, швидко копаю, викопав десять ям, пересажу, потім далі буду братись до роботи. Ну, сам процес роботи, думаю, ви зрозуміли. Ну і те, що я таке задумав зробити.